Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Прийшла тільки що з городу, сонце припікає вже жах. Шести часов ранку. Таке якось парило, зараз трошечки вітер хоч з'явився, а то прям така парнота була і пече, на небі не хмариночки. То заливало декілька днів, а зараз пече страшно. Так все попідростало на городі, помідори так повитягувалися, треба знову підв'язувати, перець, ну все таке гарне. Цей, цей рік прямо город дуже гарний, дійсно. Що є, коли йдуть дощі, а так поливай, не поливай, не сильно воно допомагає. А ще в цьому році у нас з першого числа зараз піднімають ціну на воду, <laughs> не сильно поналиваєшся, як то кажуть. Було двадцять один з копійками, а сказали, що зараз буде тридцять вісім. Дуже здорожчала вода. От. Ну, що ми можемо зробити? В минулому році також ходили, збирали підписи, начебто сказали, ой, все нормально, написали люди, а тоді через декілька днів все одно підняли ціну. Вони що когось питають, вони вже як вирішили, вони вже так і зроблять. Цікаво, напишіть, будь ласка, чи у вас так само зараз попіднімали ціни, ну на що після здорожчання світла? От. Зараз же ж все дорожчає. От мені цікаво, як, як у вас також попіднімали так ціни чи ні. Вода, тим паче, у нас дуже ця погана, вона йде як технічна. У нас в хаті стоять три фільтри і ще кувшин з фільтром ми пропускаємо. Отак оце в дворах ось тут оці басини стоять, як ж правильно я називаю, то привозять скрізь люди питну хорошу воду для пиття, а таку використовують, ну, для іншого, як то кажуть. Вона не дуже в нас хороша, ця що з башні. Так що ось такі от у нас справи. Поставила чайник, зараз поп'ю, поки є світло. Щоки вже горять. Прийшла з городу, прям так мене щось почало все обсипати. Свербіти якась алергія, якщо не на амброзію, бо тут її скрізь повно, за городами скрізь травів повно цей рік. Люди не косили, так як в минулому році. Бур'янів тьма, і тут дуже багато людей не садять городи, бо не родить. От, але ж є, ну, хоч би скосювали, вони навіть не скосюють, там же ж бур'янів тих тьма. То, напевно, якщо не на амброзію алергія. А можливо, і ніхто його знає. Зараз тих бур'янів повно різних, які хочеш. Так що ось такі от у нас справи. Сонечко припікає, неможливо щось на сонці щас робити.
Зараз хочу накопати картоплі молодої. Так, після дощів попіднімалися помидори, треба знову підв'язувати. Часник сохне геть. Бачила вже деякі люди викопують часник. Чи пора, чи ні, не знаю. Молоді огірочки мої так попідростали гарно. Так, ось тут наша картопля, вона така зелена-зелена і висока. А ось сюди ми купували, вона нижча. Там було пару кущів такі, які розлягалися. Це хочу зараз їх викопати. Тоже який портулак кинув, жах. Все заростає. Ага. Ось цей кущ такий якийсь розлогий. І ось там такий кущик розлогий. А, зів'яло я тут по кругу сьогодні. Висапала трохи. Картоплі теж, бач, заростає портулак після дощів.
Угу.
Розлягається, бач, напевно, це якась рання картопля дійсно. Бо бач, вона прям там, там.
Може, дивися, це взагалі дуже полягало.
Щиро он полишався в кущах. Ну нічого, буду сапати.
Я тільки що такий був здивований.
Чого? Від Цезаря?
Виходжу, Цезар лежить, він обично як гризе якусь цю костомаху, то він на покривалі собі там лежить і гризе.
Забери лопату. Угу.
А це побачив, що чистеньке покривало і цей.
Ти що, хочеш мені картоплю копати?
І на бік ліг над, над цим, над, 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 над тим бетоном.
Да, ти ж вистирав йому покривальце.
<laughs> Акуратно там собі гризе над цим такий.
Давай. Отого куща копай, іди.
Кажу, Цезар, ти що?
Або давай оцього, оцього, він теж такий якийсь розлогий. Ану, копай його. Зараз побачимо, що тут дощі нам дали. У минулому році цей край картоплі то взагалі було страхіття.
Що збоку?
Ти копай тако добре, бо вона може широко розростатися. Що воно мокре?
Диви.
А, ну у відрі була якась вода чи що.
Та це ж я машину мив.
А, а я думаю, кинула рукавичку, вона мокра вся.
Угу.
Зараз я. Ну що, викопала я шість кущів картоплі. Непогана, в принципі. Бо така, яка була в минулому році, то я навіть не хотіла її зовсім викопувати. Непогана картопля, маленької дуже мало. І вона ще росте. Земля дуже волога після дощів. Зібрала огірки. Два ось таких гладеньких. Треба подивитися, які це сорти різні. І ось таких от скільки. Це, напевно, роднічок я садила. От.
Тут три рядки такі не дуже, дуже багато пустоцвіту. Ось ці мають де-не-де тут огірочки, але мало. А ось цей крайній рядочок, он скільки багато-багато огірочків. Оце, напевно, рудничок, якщо я не помиляюсь, але треба точно подивитися. У відео, де я садила огірки. Гляньте, скільки огірочків. Он. Пустоцвітів. О, он ще огірочок пропустила. Який гарненький. І тут он скільки огірочків он є. Гарні. Треба подивитися, що це я тут садила, бо я і тут понасаджувала ті ж самі. От. Треба буде подивитися, де які. Я вже буду знати, що сильно мені там вродить. Все треба шарувати, шкаралупою все покрилось і лізуть бур'яни. Ну, то таке, головне, щоб врожай був.
Пообрізала троянди, які відцвіли, гвоздики. Ще залишилось мені сантоліну цю обрізати. От, і хочу зараз ще покосити траву, щоб вона підсохла, і замульчувати потім помідори, бо мені там трохи є, але її не вистачить тої травички. Чоловік розібрав лавку, пофарбував, мийкою вимив. Вон. Це вже доски, які він пройшовся, пофарбував. А оце то, що він вимив. Вона, ну, була нормального кольору. <laughs> Після черешнів позалипало так все.
Це ось заднька вона була.
Да, ось такого кольору вона була. Що, Цезарь, тобі цікаво? Це так воно просто, бачиш, поналипало, пороз'їдало, сирость, дощі, і воно прямо грибком покрилося.
Все, покажи, яка ця фарба.
Ось такою фарбою. Фарбуємо. Це, до речі, три зими вона простояла вже ідеально. Це зараз дощі просто були, і черешні падали, і воно таке
У нас такою пофарбовані от його стільці.
стільці. Так, так, ну,
Тільки там другий, там е, колір другий.
хороша фарба. Так що зараз обновить, скруте, вона швидко висихає і буде лавка як нова.
Збирати їх вже завтра її.
Завтра, так? Да?
Це висохне метал добре.
А, метал ж, так, так. Ну, фарбуй. Видраяв Цезаровий диванчик. <laughs> Ну, він вже майже висох на сонечку. Да? Твій диванчик?
Він вже висох.
Твій диванчик. Забрали, да? Забрали, бідненький, цілий день ходить на нього заглядає. Да, Цезар. Зараз жарко, він на ньому майже не лежить. Валяється то під столом на плитки, то десь де прохолодніше.
То в хату забираємо.
Такі хмарочки були з обіду, зараз знову небо роз'яснилось.
День, коли жарко, то в хату.
Ну, добре, що хоч вітерець.
Всім доброго раночку. Вчора покосила газон швиденько, вже більше нічого не знімала, бо темніло. Не хотіла вже нічого знімати. Роса така, вітер зривається. Покажу вам, який в мене тут зацвів гарний лілейник махровий, такого жовтого якогось лимонного кольору. Гарний. Краса. Шкода, що в цих лілейників квіточки лише тримаються один день. Гарний. Холодочку ще хорошо, на сонечко вже трішечки припікає. Да, після добрива, після дощів травичка знову стала така гарна, зелена. Краса. Ще й вітерець зривається. Ви мене запитували, як у мене виходить, що завжди чисті квітники. Мені дуже подобаються англійські сади. Такі намішані густі посадки. От, коли все густо посаджено, троянди, лаванди, різні трави. От, і кожна рослинка одна одну притіняє. І таким чином дуже-дуже мало потрібно догляду за ними. Ось, наприклад, як от тут біля троянди місця от внизу немало, але от від традисканції скільки місця з цієї сторони, получається, вони доверху розростаються і одна одну трішечки притіняють з боків. Таким чином не дуже попадає сонечко на землю, не так сильно, по-перше, висушує її і не так швидко вона заростає. Ось цей квітник мій, ось цей от, сюди що йде, він такий добре вже засаджений. І я його в цьому році шарувала два рази всього-навсього. І все. І то зовсім-зовсім мало було Тут е- сорняків якихось. Гарно квітує традисканція. Ну, а мульчування тут хіба що кору, тут нема смислу засипати, все заросте, її тут видно не буде, тільки можна мульчувати хіба що скошеною травою, для того, щоб волога трималася хорошо. Ельторо вже вони які нові прирости повипускав. Це вже нові позацвітали свіжі квіточки. Краса. До речі, хотіла показати вам, у мене є ось така лаванда. Що за сорт, я не знаю. Вона мені навіть ось сама вища квіточка вище пояса. В минулому році я її посадила весною, вона зовсім не цвіла. А в цьому році вон вимахали які кущі, пару кущів у мене є. І тільки-тільки починає квітувати. Та вже така більш вже починає відцвітати, вся лаванда, яка в мене є, а ця тільки-тільки починає квітувати. Можливо, хтось напише мені, що це за сорт. Дуже-дуже високі в нього самі ось ці от пагони такі з квітами. Дуже високі. Цікаво, що за сорт. Гарно все. Ось цю троянду зовсім обрізала, вона дощі не дуже витримує добре. Крокус роуз також добре попідстригала. Де-не-де є квіточки, свіжі бутони. А так все позрізала. Юки ще квітують гарно. Зараз починають квітувати очитки. Ось тут буде білий. Зацвіте, буде гарна біла хмариночка. Жовтий вже квітує, до речі. Гарно. Треба буде, мабуть, барбарис також підстригти. Так, вже от розвалюється. Вчора поливала і вже починає герань розвалюватися, так що треба все-таки її обрізати. О, і вже відкрилася моя жовта лілія. Красунечка, вчора ще ввечері не було, сьогодні вже відкрилася. Гарний такий ніжно-жовтий колір має. Краса. Ось тут також видно, що все-все дуже плотно висаджено. І таким чином не так, по-перше, пересихає земля. Ну і мені подобаються ось такі посадки густі.
А на цій частинці саду все поки що зовсім по-іншому. Рослини ще зовсім маленькі, тому приходиться шарувати частіше. Особливо зараз після дощів був страшний портулак. От. Вчора пекло було таке, то начебто трохи зів'яло те, що перешарувала. Бо що така зараза, що може прийматися назад. Вже там скрізь все повисапувала, залишилось мені ось тут ось цей квітник. Вон який він після дощів. Повно берізки. Тут, до речі, портулаку мало, а в основному берізки багато. Також все пообрізала, позрізала. Ось ці трояндочки, де ви мені писали, що треба обрізати, я їх ще тоді відразу обрізала квіточки. Через пару днів і листечко зів'яло, я його також обрізала гарненько. Добре, що пройшли дощі, не було такої спеки. Ну, воно начебто і запала, але була волога і зараза трохи позалишалась де-не-де. Бур'янці. Дозріває вже йошта. Також в цьому році гарний врожай. Ще трішки і треба буде зривати, варити вареничко. Дуже рясна, аж, по... аж полягала вона. Такі гілочки дуже важкі. О, яка є крупна, гарна, гарненька. Ну, я не думаю, що вона... Ні, хоча кисла. Квітують ще деякі троянди. Зацвіла ромашка моя. Дуже-дуже довго вона розпускалась, поки прижилась. Леонардо он пустив нові пагони, буде квітувати. Все, помічник прийшов, перекинувся. Душно йому дуже. Що, зайчик, що ти зірвався? Що? Собаки там десь гавкають, да? Собаки почув. Лежи, лежи, мазьох. Зайняв проход. Лагуна також Випускає нові квіточки. В цьому році хоч трохи почала рости. В минулому році сиділа дуб дубом, не туди, не сюди. Зараз підійду поближче, до речі, покажу вам мого п'єра. Вже відцвітає. Також, напевно, треба буде квіточки вже йому позривати. Вон який гарний листячко, гарненьке. Довго тримаються квіточки, дуже довго. Знову поперла трава після дощів. Ця трояндочка красиво зараз квітує. Гарна така, ніжно-коралового кольору. Назву я її не знаю. Вон розстелила травичку, яку покосила. Ця вже суха. Ту, що вчора скосила, також розстелила і піде мені на мульчу для помідорів. Перець також заріс. Треба все сапати. Ага, відкрився. Бо перший щось відкривався, якось незрозуміло. Він також махровий, я так зрозуміла, чи що. Щось, щось, щось. Напевно, так. Ось такий лілейник такого темно-оранжевого кольору. Такий гарний, ще й набитий. Оці два, мені здається, зовсім однакові. Ось. Що цей, що цей. Ой, а сьогодні який новий відкрився. Гляньте, яка краса. Такий гарний. Така краєчки в нього якісь бордові, а серединка якась не жовта, а така салатова-салатова. Гарнюсінький, цікавий колір. Ось цей такий блідо-жовтий. І ось тут такий схожий з тими двома також, начебто гарний. Ще багато інших буде квітувати. Краса. Починає знову припікати сонечко, ну добре, що хоч є вітер. Так що на цьому буду завершувати своє відео, братися за сапу <laughs> і на город знову. Бо на сьогодні знову обіцяли штормове попередження і дощ з грозою, так що хочу встигнути трохи все попересапувати щоб не заростало. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.